Понеділок, 19 січня, всіх вітаю. Давайте, як завжди, подивимося, що чекає Україну на цьому тижні з 19 по 25 <clears throat> січня. Важливі події, небезпека, обстріли. Подивимося плани Росії. Ну і що ж там ще покаже. Так, <clears throat> тиждень з 19 по 25 січня. Стосовно холодів, морозів, треба протриматися до кінця цього місяця, а там вже в лютому, як обіцяють синоптики, хоча вони там обіцяли, ці синоптики, що буде тепла зима. Хоча на початку казали, що буде холодна, а потім тепла, а виявилась холодна. <clears throat> Протриматись до кінця січня, в лютому вже буде <clears throat> плюсова температура. <clears throat> Так, тиждень. Що цей тиждень принесе Україні? Ось цей тиждень з 19 по 25 січня. Що цей тиждень принесе Україні? Що він їй принесе? Уход від сонця і хитрість. Уход, хитрість, сонце. Всіляко Росія буде намагатися залишити нас без енергосистеми. Всіляко. Без будь-якої енергосистеми. Світло, тепло, вода, газ, в общем, все, що з цим пов'язано. Навіть свічка, бачите, почала тухнути, згасати. На жаль. Чому тут щось з дорогами, шляхами? Ага, не тільки тепло і світло, а ще і колісниця. Шляхи, дороги, вузли, оце все, мости. В общем, всю логістику треба знищити. Знищити. Світло, логістика, енергосистема, логістика – це мета цього тижня <clears throat> з боку Росії. Так, які гарні будуть новини? <clears throat> Погані не хочу дивитись, хочу гарні новини. <clears throat> Гарні новини для України на цьому тижні. З 19 по 25 січня гарні новини. Що ми гарного почуємо?
Щось почуємо неочікуване, щось про якогось дурня. Ну, дурень це може бути <clears throat> навіть, пробачте, голос зникає. Дурень це може бути якась неочікувана новина. Просто розпач і 10 мечів. Ну, так як для нас це <clears throat> гарна новина, то, мабуть, це трапиться щось на Росії. Дурень це ще може бути орешник, який впав їм на голову. Це теж може бути. Або щось взагалі впало на їхню голову, або взагалі в них там щось неочікувано трапилось. Ну, тобто в них. Тому що для нас це гарна новина. А ще для нас гарна новина те, що в Росії знов, я ж дивлюсь, для нас гарна, а в Росії взагалі ілюзія з фінансуванням і взагалі ілюзія стабільності в їхній країні. Прямо на цьому тижні це буде набирати обертів. Так само, як вони зробили відлюдника Україні, да? Залишили нас без світла, так само можуть і вони залишитися, ну, я не кажу прям вся Росія, а десь там, десь, да, залишитися теж у відлюднику. Якась розплата за те, що вони зробили нам. І, до речі, оці сильні морози 30, 35, там 28, на цьому тижні я подивилась прогноз, ще вчора казала, що вони якось оминули Україну, хоча мали бути. А в них там на Росії ці морози і залишаться. Так, важливі події для України на цьому тижні. Важливі події для України на цьому тижні. Важливі події для України на цьому тижні. Так, свічка все. Свічка все. Не хоче більше. Важливі події для України на цьому тижні з 19 по 25 січня. Важливі. Ну, відлюдник в людей, на жаль. На жаль, люди, українці, відлюдник. Відключення світла можуть стати більш тривалими. Да, куди ще більше. Але ось. Сила, Вищий суд і король кубків. Місто Київ, будь ласка, будьте обережні. Київ і Київська область. Стосовно обстрілу, стосовно масової атаки, яка, до речі, може бути ось-ось на днях. Чому її відклали? Вона мала бути перед вихідними. Чому її відклали? Тому що якісь там гості до Києва приїхали, я так розумію. Що ще чекає Україну на цьому тижні? Повтор, захист. На жаль, обстріл показує, пошкодження. З нашого боку військовий захист. Що ще чекає на цьому тижні? Зустрічі, розмови про фінансування з США та Європою. Скоріш за все, це король Пентаклі з США. Зустрічі, розмови з США про фінансування, про щось пов'язане з фінансами. Значить, правосуддя, робота по правосуддю і 10 пентаклів. Може навіть буде підписання чогось. Ось правосуддя, ось працювали. Ми разом, да, допрацювалися до десятки пентаклів. Десятка пентаклів – це, ну, такі великі гроші, прям така купа грошей. І це все ми підписали, тому що правосуддя. Що ще чекає Україну на цьому тижні? Росія, допомога і луна. А що це допомога, луна? Що з ними? Що, вони просять в когось допомоги? Вибір, захист, смерть, втрата балансу. Втрата балансу, смерть, помірність і дурень. Це стосується Росії, тому що ось Росія по луні бреше, просить допомоги в своїх там союзників, да? Щось там дебет з кредитом не сходиться. Смерть, втрата балансу. Тобто вони втрачають баланс над ситуацією, втрачають із-за чого? Із-за грошей, із-за того, що щось там, ну я ж кажу, дебет з кредитом не сходиться. Що ще чекає Україну на цьому тижні? Що ще чекає Україну на цьому тижні? Які важливі події? Важливі події. Башня. На жаль, працює захист, ППО, башня, десь навіть може бути посилення нашого захисту, щось навіть отримали, якийсь захист, башня. Да, ось, може бути масово на цьому тижні. Башня і вісім жезлів – це якраз ось масово. По енергосистемі зірка, по підприємствам. Щось військове також. Це зміни, боротьба в світі, плани, боротьба в світі, зміни.
Це може призвести до якихось змін, і це пов'язано зі світом. Тобто Росія планує зробити, щоб від нас пішло сонце. Бачите, від нас пішло сонце зовсім. Вони планують це зробити, знищити по максимуму взагалі все, що тільки можна. Ситуація, до речі, може бути в країні дуже складна після обстрілу, але це щось має змінити в світі по відношенню, або світ змінить ставлення, щось зміниться по відношенню до нас. Щось зміниться. В яку сторону? Да, це пов'язано зі світлом. Захист. До нас приїде захист. Дивіться, Ієрофант в дорозі з тузом Пентаклі. До нас щось таке приїде, прям щось приїде. Або щось дадуть мощне. Звісно, від них чогось дочекатися. Тому, що хочу сказати. На цьому тижні може бути масований обстріл. Будуть бити реально по енергосистемі. Я вчора питала про розподільчі мережі АЕС. Вони їх хочуть зупинити, вони їх хочуть зменшити потужність. Ну, взагалі-то хочуть зупинити повністю. Але я вчора питала, не вдасться. А ось зменшити обсяги так вдасться. І ви ж розумієте, що це буде зі світлом. Тому ви маєте бути до цього готові. Ще раз кажу, нікого тут не залякую, нікого тут не підбурюю, нікого тут. Тому що ці коментарі, якщо чесно, ну це просто. Вам потрібні тільки лайки. Звісно, звісно, мені потрібні тільки лайки. Більше нічого в цьому житті мені не потрібно. Так, давайте спитаю, чи вдасться на цьому тижні, на що буде, куди будуть летіти ракети в більшості, в своїй більшості, дрони, ракети, куди вони будуть летіти? Тому що, скоріш за все, масово ось-ось. Захист, вода, вода, втрата помірності, ресурси, летить воно куди? Повтор того, що було, імператор. Це Київ, Київщина, на відлюдник, на світло і на воду. Вода, світло, <clears throat> Київщина. А чи є загроза для наших атомних станцій, мається на увазі в плані енергопостачання? Да, башня, є башня.
Є сильна башня показує, але взагалі їхня мета, щоб Україна була по ілюзії. Тобто, якщо Україна залишиться без атомних станцій, да, то вона по ілюзії. І все, в розпач, що робити? Все. Все пропало. Оце їхня мета. Чи вдасться? Чи вдасться Росії зупинити повністю наші атомні станції, роботу наших станцій? Трійка мечів, допомога, колісниця, наш дім, маг. Уход від цього, відповідь ні. Повністю ні. Якась допомога прийде, або підготувалися до цього, і не вдасться цей шантаж, маніпуляція в домі 8 кубків, уход не вдасться. Ось такі справи. Такий тиждень. Кожен тиждень ще краще за інший, да, випадає.